На постійній депутатській комісії з питань аграрної політики та земельних відносин розглянули головні питання роботи галузі. Перше таке питання стосувалося пооб'єктного переліку робіт з охорони земель, витрати по яких підлягають компенсації за рахунок коштів обласного бюджету, що надходять в порядку відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва у 2014 році. Відшкодовані гроші, за словами директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергія Фролова, підуть на догляд за землею.
Кошти використовуються виключно на певні напрямки, такі як поліпшення ґрунтів, це вапнування, це залуження, це розкорчовка старих і посадка нових садів, це грошова оцінка земель.
Наразі вже прийнято 28 заявок на загальну суму близько 810 тисяч гривень. З них 23 заявки на нормативну грошову оцінку земель та 5 на розкорчовку непродуктивних багаторічних засаджень. Окрім цього, зараз актуальним є питання щодо роботи Держземагентства у зв'язку з тим, що з 1 січня 2013 року функції реєстрації власне земельних ділянок та прав власності на них виконуються різними установами, виникає чимало помилок. У зв'язку з цим чимало господарів або орендарів ділянок не можуть ними користуватися. Начальник головного управління Держземагентства у Полтавській області Євген Кусяка говорить, що нічого змінювати у новій системі не потрібно, необхідно лише вдосконалювати її.
З заявками там 1, 2, 3, 5 ми справляємося практично в такому поточному робочому режимі. Якщо ж говорити про десятки і сотні земельних ділянок власників паїв, то безумовно, ну, це забирає певний час.
Наразі, за словами начальника, йде активна робота по спрощенню системи процедури виправлення помилок, які утворилися при занесенні даних про усі земельні ділянки у єдину кадастрову систему.